двадцять дев'ять років тому, двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, вогонь Чорнобиля опалив землю і душі мільйонів громадян. Аварія на ЧАЕС – найбільша техногенна катастрофа за всю історію ядерної енергетики, яка змінила радіаційну обстановку, екологію, долі людей не тільки на європейському континенті, а й у всьому світі. Це не лише велика трагедія, а й символ безмежної мужності багатьох тисяч наших земляків. Серед ліквідаторів аварії на ЧАЕС є і жителі Калущини, які безпосередньо були учасниками того страшного Чорнобильського дня. Тож усі присутні на заході щиро привітали їх бурхливими оплесками. Завдяки самопожертві ліквідаторів аварія стала символом жертовності ім'я Батьківщини, в ім'я мільйонів людей та прийдешніх поколінь. Ризикуючи своїм життям та здоров'ям, вони виконали свій обов'язок і захистили людство від згубного впливу і подальшого розповсюдження радіації, зазначили у своєму виступі голова Калуської райдержадміністрації Наталія Бабій.
Сьогодні учасники нашого дійства перенесли нас в сумний тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, в рік Чорнобильської трагедії. Людство направду не знало такої катастрофи, яка відбулася на нашій території. Ліквідатори захищали не тільки нашу землю і нашу Україну, вони захищали усе людство. І я сьогодні хочу подякувати усім ста вісімдесяти п'яти учасникам нашого району, нашим землякам, які приймали участь у ліквідації цих наслідків.
Пригадав ті страшні сторінки Чорнобильської трагедії голова Ради об'єднання Калуського міськрайонного об'єднання «Союз Чорнобиль України» Василь Кучерак. У свій час, ще зовсім молодим, у двадцять три роки, йому разом із іншими співпрацівниками довелося брати участь у ліквідації ЧАЕС. Каже, й не віриться, що пройшло вже стільки років, багато із них вже немає в живих.
Так, не віриться, що пройшло двадцять дев'ять років. Ми тоді були молоді. Я думаю, що більшість із нас поїхали туди, оскільки ми приймали присягу, і альтернативи не було. Я дякую, звичайно, що я живий і здоровий. Користуючись нагодою, я хочу подякувати районній селищній раді, а також відділу культури районному, які організували це дійство. Також сьогодні так співпало, що двадцять шосте число неділя. Ми знаємо, що сьогодні відправлялася служба Божа і за мертвими, і за живими. Я вважаю, що треба пам'ятати і мертвих, і живих. І дай Бог, щоб у нас більше такої катастрофи, не тільки у нас, а на цілій землі такої катастрофи не було. Не було, звичайно, ніяких природних катаклізмів і війни.
У заході взяли участь учасники ліквідації аварії на ЧАЕС, їхні рідні та близькі, представники влади, численна громадськість. Прозвучали музичні твори, літературні та хореографічні композиції. А у фоє Народного дому всі бажаючі мали можливість переглянути чудову виставку дитячих робіт Войнилівського центру дитячої та юнацької творчості, а також добірку матеріалів, приурочену Чорнобильській трагедії.